Слава Господу, брати та сестри! Мир Божий нехай панує у ваших серцях. Господь сьогодні діє. Господь діє, і е, в нас є молитовні списки, які ми молимось у вівторок, які ми молимось е, вдома, е, в нас в групі є. І один з пунктів, про який ми молимось, щоб діти та молодь служили, е, мали служіння в неділю також, щоб служили. І Господь відповідає на молитви. Ви сьогодні бачите дію Господню. Те, що сьогодні діти служать, це дія Господня, брати та сестри. Слава Господу! Ми будемо е, читати Слово Господнє, відкриємо разом е, Євангелію від Луки, сімнадцятий розділ. Євангелія Луки, сімнадцятий розділ, п'ятий, шостий вірші. Будемо разом читати. І сказали апостоли Господу: додайте нам віри. А Господь відказав: коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухав б вас. Хто хоче більше віри? Всі хочуть, правильно? І я також хочу більше віри. Апостоли – це не виключення. Вони теж говорять Ісусу: додай нам віри. Ми хочемо більше вірити. І Ісус дає їм відповідь. Дає відповідь, яка трошки міняє їх розуміння. Вона міняє їх розуміння. Він говорить, коли б мали ви віру, оцю маленьку віру, як гірчичне зерно, коли подивишся на неї на фотографіях або просто подивишся на неї, яке воно маленьке, ви навіть не побачите, якщо я візьму його в руки. Воно отаке маленьке. Якщо б ми, ви мали віру, хоч як зерно гірчичне. Це маленька віра, але вона дієва. Чому? Тому що діє Господь. Ми віримо, а діє Господь. Віру дає Господь для нас. І е, ми знаємо також багато прикладів, коли Ісус говорить, твоя віра спасла тебе. Там далі пишеться про десять прокажених, і один з них прийшов і був вдячний Ісусові. І він говорить йому, твоя віра спасла тебе. Хто зробив це? Хто зцілив їх? Це зробив Ісус. Але оця маленька віра, Те, що говорить Ісус, мали б ви віру. Мати віру, що це таке? Чому, е, чи є різниця між оцією маленькою вірою і великою? Е, різниця, вона не є в кількості. Ісус говорить, Він так ніби повертає оце розуміння апостолів, учнів Ісуса. Він говорить, не в кількості різниця, а в якості. В якості віри. Оця маленька віра. Євреям одинадцять один, ми всі знаємо, там написано, що віра – то є підстава сподіваного. Це те, на чому ми стоїмо. Це наша основа. Коли ми ходимо на пляж, то основа там – це пісок. І отак ми стоїмо, і е, трохи порухали ногою, і вже наша нога в пісок заривається. Тому що основа ця – це пісок. Вона не є е, міцною. Але на камені е, наша нога не зариється в, ті, е, в скелю, тому що скеля є міцна. Також е, Якова, е, там написано, що той, хто сумнівається, він подібний до морської хвилі. Оця морська хвиля – це вода, вона на неї не постоїш. Хоча Ісус і ходив, але подібний до морської хвилі. Ісус говорить про якість віри, що е, хоч маленька віра ота, але вона, але вона сильна. Якість віри як камінь. І далі Ісус говорить про шовковицю. Всі ми знаємо це дерево, в нас дуже багато літом росте і е, іноді не дуже зручно ходити, коли падає е, оцей плід шовковиці. Але Ісус говорить про шовковицю. І чому? Чому саме шовковиця? Е, це дерево, ну, це велике дерево, це дуже велике дерево таке, але воно ще з великою корневою системою. В неї дуже великий корінь. Її корінь може в глибину рости до п'ять-десять метрів і бути більшою, ніж сама крона дерева. Оце велике дерево, і корінь ще більше може бути навіть. Ісус говорить саме про шовковицю і говорить, що з коренем викоп, вона вийде з коренем. Це, це майже неможливо. Це, це дуже складно зробити людині, щоб весь корінь був цілий і щоб воно вийшло. А тут Ісус говорить про корінь, який вирветься повністю і ще й посадиться до моря. Чи росте дерево в морі? Не росте. Але Ісус говорить, ніби це неможливо, але оця маленька віра, Вона е, якісна, сильна віра, вона може, написано, зрушити гори. Е, якщо скажете горі цій, це теж неможливо. Але Ісус говорить, що оця маленька віра може це. І е, в нас, в християн е, та в усіх людей є отой корінь. Е, корінь, який нам іноді заважає. В когось може бути це образа, корінь, е, в когось може бути це гріх якийсь, який заважає жити. В когось це може бути просто якась проблема в житті. Навіть якщо велика, оцей корінь, який заважає жити. Але Господь, Він показує, оця маленька віра, вона може цей корінь вирвати просто. Це дерево з корена вирвати. І Ісус ніби говорить, щоб ми говорили з вірою. З вірою, навіть якщо вона така маленька, це не треба велика віра. Оця маленька віра може бути. Але говорити без сумнівів, без е, оцього хитання. Якщо ми віримо в Господа, що Він є сильний, так і скажіть, скажіть в молитві: Господь, я знаю, що Ти сильний. Я знаю, що Ти можеш це зробити. Я знаю, що Ти можеш вирвати цю проблему з коренем. І тоді Господь скоро пошле свою дію. Він пошле, Він не запізниться. І сьогодні це слово для кожного з нас, щоб якщо є якась проблема, якщо є е, те, що нам заважає, оцей корінь, оце велике дерево з великим коренем, але в молитві до Господа ми приходимо, і не ця маленька віра це робить. Це не ото гірчичне зерно це робить. Але без сумніву приходимо, і Господь робить цю дію. Це Господь діє. І Господь закликає нас. Господь закликає, прийдіть в молитві. Скажіть, хоч от така маленька віра, от така от, яку не видно навіть. Але без сумнівів, ота е, сильна віра, як той камінь, вона може зрушити гори, вона може зрушити всі проблеми в нашому житті. Тому ми будемо зараз молитися і приходити до Господа. Він може це зробити. Давайте станемо для молитви.